Риби, привіт, мої золоті! Подивимось для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого. Як цей період у вас відіграється, чим він вас порадує. Подивимось з вами кар'єру, фінанси і ваше особисте життя. В плані кар'єри четвірка чаш. Для тих, хто в нас наразі не працює, як у вас тут ситуація? Суд, туз жезлів, туз пентаклів. Ну, тут однозначно у вас є фінанси, це можуть бути якісь виплати, які вам положені, да, по, не знаю, аліменти, наприклад, або якась допомога. Також ви ще можете думати стосовно того, куди краще вкласти гроші, щоб отримувати пасивний дохід. Наприклад, щоб ви могли десь трохи і працювати, десь ні, але все рівно отримувати кошти. Можете над цим думати. Четвірка чаш говорить загалом про ситуацію, коли вам даються певні ресурси на цей період, ви їх можете виграти, ви їх можете отримати, от, власне, як якісь виплати для вас. Також це можуть бути великі приємні подарунки. Для когось це ще спадщина. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так, світ, королева пентаклів, четвірка пентаклів. Тут ви можете розпочати роботу в інтернеті, можете шукати таку вакансію віддалену, якусь ви цілком її знайдете. Також тут загалом йде прогноз на те, що ви отримаєте роботу. Вам в цьому може допомогти королева пентаклів, жінка земної стихії. Може вам допомогти, і ви отримаєте непогане місце роботи, яке вас буде забезпечувати. Тобто, якщо ця королева пентаклів буде вам щось пропонувати, вам краще все-таки до неї дослухатись. Для тих, хто вже працює, але по найму. Семірка пентаклів, шут, місяць. Тут ви можете думати про, про те, щоб знайти ще якийсь підробіток, розпочати щось нове, або на вашій роботі все-таки якось мені це виглядає як те, що ви можете працювати не на повну ставку, наприклад, або що вам потрібне ще одне якесь джерело доходу, ви будете над цим думати. Бо карта місяць – це непрогнозований заробіток. Тобто, наприклад, в один місяць ви можете краще заробити, в інший а, менше. Тому хотітимете більш стабільності і можете цього досягти, знайшовши ще якийсь підробіток. Для тих, хто працює в нас на фрілансі. Так. У вас може бути період якраз таки дещо застойний зараз, можливо, мало замовлень. І це вас розчаровує, від цього вам дуже сумно і навіть втрачається мотивація. Але по карті світ вам треба рухатись вперед, вам треба поставити собі ціль, можливо, отримати якісь додаткові знання, щоб ви могли отримувати більше, більший дохід. Тобто тут вам не треба розчаровуватись, не треба сумувати, а треба брати все під свій контроль. Вам будуть даватися можливості. Можливо, якісь, наткнетеся там в інтернеті на якийсь курс, там, де зможете свою кваліфікацію підвищити. Тобто тут все буде у ваших руках. Як ви відреагуєте на цей період застою. Для тих, хто має власний бізнес. Так, шестірка чаш, десятка мечів, диявол. Тут вам хочеться позбутися відповідальності. В когось може бути неприбутковий бізнес, або ви ледве виходите в ноль. Але тут ще вас можуть, якщо у вас є партнери по бізнесу, то вони вас будуть тримати, вам не вдасться просто так взяти і звільнитися, бо зав'язані все-таки великі фінанси на цьому. Якщо у вас бізнес там, де ви керівник, то тут вам хочеться закрити, зробити аудит і закрити цей бізнес, можливо, розпочати пізніше щось нове. Але спочатку вам треба буде зробити багато різних виплат, щоб закрити цей бізнес. Що, безумовно, може трохи розчаровувати. Особисте життя. В нас тут паж чаш. Для тих, хто в нас наразі самотній, десятка жезлів, світ, двійка пентаклів. Тут у вас іде знайомство по інтернету або, наприклад, там, з іноземцем. І десятка жезлів – це складнощі певні, пов'язані з цим знайомством. Наприклад, там не можете зустрітися, або є якісь перешкоди, або ви самі не дуже вірите в те, що цей союз може спрацювати.
Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так, дуже дякую моєму пухнастому помічнику за те, що він нам робить таку красиву картинку з своєю лапкою. <laughs> Так, для тих, хто у нас в любовному трикутнику. Зірка, сімірка чаш, двійка пентаклів. Ну, тут ви надієтесь на хороше майбутнє вас як пари, але по двійці пентаклів я не бачу тут виходу з любовного трикутника. Тобто вам тут просто-напросто можуть, може ваш партнер багато різних казок гарних розповісти, щоб ви по сімірці чаш були трохи в ілюзіях і упускали реальний момент. Тому, ну, тут не давайте себе обдурити. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так. Це в нас імператор, зірка, п'ятірка чаш. Тут ви намагаєтесь допомогти вашому партнеру, от якщо ви жінка риби, ви тут намагаєтесь допомогти вашому партнеру, вселити в нього впевненість в собі, якось його підтримати. По пажу чаш можете робити якісь подарунки, знаки уваги, допомагати йому. Бо тут в імператора, ну, п'ятірка чаш – це таке певне розчарування. Йому здається, що він вже упустив якісь можливості. Це там може стосуватися роботи, а, ну, та й здоров'я. Тобто тут загалом ви намагаєтесь свого партнера якось витягти, показати йому те, що у вас може бути класне майбутнє, і що не треба, як то кажуть, вішати носа, а треба тримати хвоста пістолетом, от як, як мій кіт. Тому, ну, ви тут по дев'ятці чаш намагаєтесь допомогти вашому партнеру знову знайти впевненість в собі. Так, я надіюсь, ми зараз зможемо витягнути карту фінансів з-під мого помічника. Так, по фінансах тут у вас повішений. Це якась певна фінансова історія, яка повинна бути вирішена, але поки що ситуація ніби в повітрі. Давайте ми з вами глянемо детальніше, що тут по фінансах у риб. Так, паж пентаклів, четвірка мечів, королева чаш. А, ну, тут по фінансах можуть бути у вас витрати на дітей, а, а також четвірка мечів – це відпустка, або коли ви просто працюєте менше.
Бережіть, будь ласка, здоров'я, бо іноді четвірка мечів – це лікарняний. Тому тут, щоб у вас такого не ставалося, одразу вам можу сказати, що бережіть, будь ласка, своє здоров'я на цей період. Загалом це те, що ви менше працюєте і, вочевидь, фінансів у вас менше. Не те, що їх немає, не те, що вам там немає де їх взяти. Просто, так як ми бачили у вас по питаннях роботи, цей період у вас може бути дещо такий застійний в плані роботи. І в фрілансерів, і навіть в тих, хто працює по найму. Давайте ми з вами глянемо. Неочікуваність періоду. Так, жінка, дім. Окей, дві, значить дві. Гроші і надія. Тут у вас є певне ось хвилювання стосовно питань дому, грошей, для когось переїзду, тобто якоїсь стабільності у вашому житті. Чи вам хочеться її досягти, цієї стабільності, чи вам навпаки набридла рутина, ви б хотіли якось це все різнообразити, да, ваше життя. Але у вас є надія. І для вас неочікувано можуть знайтися певні ресурси. У вас можуть вони знайтися. Для когось це продати вигідно нерухомість, до речі. Що в нас тут по пораді для вас? Конфлікт. Вирішіть конфлікти, які у вас є, які, можливо, давно у вас є. Це можуть бути конфлікти з самим собою, десь, да, внутрішні конфлікти, так і конфлікти з іншими людьми. Намагайтесь максимально бути от, е, голубом миру, да, цей період, тобто всіх мирити, ніко, ні з ким не починати конфлікти, навіть якщо дуже захочеться. Це вам дуже допоможе на цей період. Що ж, риби, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.